Будинок Ніни Бойко з Лукашівки знищив ворог, коли вдерся у березні дві тисячі двадцять другого року в село. Наразі волонтери допомагають відновлювати житло, бо жінка разом з двома неповнолітніми синами не в змозі самотужки це робити. Заробляє на життя з власного господарства.
Було тяжко, і ми не знали навіть, що почати. А й коли дівчата почали фундамент залили новий, стіни, коли я кожен раз приїжджаю з базару і бачу щось нове, це дуже-дуже велике спасибо дівчатам, усім людям, які допомагають, волонтерам, усім безмежно ми вдячні, тому що ми б самі нічого б не зробили. Це чесно кажу, тяжка життя настала, дуже тяжко, все дорого, все. Ми б з дітьми не потягли. На базар їжджу, от, торгую і картошкою, і сирами молочним, і в, магаз... і в селі магазинчик маленький є. Ну, людей мало осталось, пенсіонери, на цьому багато не заробиш, їжджу на Київ. Діти допомагають дуже.
В Лукашівці з минулого року працює група волонтерів. Гроші на будматеріали збирають за кордоном. Кажуть, відбудували з нуля вже кілька домівок місцевих жителів. Цього року роботи продовжаться.
У Лукашівці будується зараз десять будинків, будуються всі волонтерами. І в минулому році ми тут проводили проєкт, який називається Міжнародний інтернаціональний будівельний табір, у рамках якого люди з усього світу приїжджали тут жити у, у кемпі і будувати будинки. Вдалося наразі побудувати п'ять будинків, в яких вже живуть люди. п'ять будуються ще, ще певну кількість будинків, може шість-сім ми тут поремонтували. І також у цьому селі ми розчищали завали жилих будинків, які були зруйновані після війни.
Лукашівка – одне з найбільш постраждалих від рук рашистів сіл Чернігівщини. До відновлення житла долучилися не тільки волонтери, а й держава з програмою «Є відновлення».
По факту було двадцять дев'ять будинків повністю знищених, біля двохсот будинків було частково пошкоджених. На даний час, напроти вже двох років, дійсно була велика робота проведена, було багато волонтерів приїжджали, багато міжнародних організацій, фондів, які допомагають з відновленням будинків. Працює програма «Є відновлення», є компенсація вже на протязі минулого року і вже цього року більше ста жителів домогосподарств звернулися у, за нарахуванням їх коштів на відновлення. Тобто вже ці заяви їхні розглянуті, кошти людям нараховані. Зараз вони е, скупають матеріали, ну зараз зима, може ніхто не хоче робити зимою на, на весну. Там рік дається на те, щоб відновити будинок, вони вже скупають матеріали і, я думаю, ці люди вже повністю будуть закривати відновлення, ну, свого будинку.
Під час візиту в Україну віце-президентка німецького парламенту Катрін Герінг-Екардт відвідала Ягідне і Лукашівку, де спілкувалася з місцевими жителями, які пережили жахіття ворожої окупації.
Дитинка плакала, задихалася, просилися нас, щоб туди хоча на ступеньки винести, щоб дитина кисню хватила.
Дитя вми- мала,
Це маленька оця,
Так, півтора
мала,
оця от
місяці.
дитя вмирає.
півтора місяця.
Ну, у їх ответ був: "А що ви хотіли? Умрет, пускай умирает, меньше будет вас. Это война".
Это
Катрін Герінг-Екардт каже, їй важливо особисто побачити наслідки російської агресії, аби планувати подальшу як військову, так і гуманітарну допомогу Україні.